Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні детально звукові плати С П К. Зміст нашого розгляду: звукова плата, різновиди звукових плат, зовнішній інтерфейс, будова та функції звукових плат, основні виробники і посилання. Так, звукова плата, ну це типовий фото, вигляд звукової плати, де у нас оце вводи живлення, розйоми, так. Мікросхема основна, конденсатори, ну і отут виходи у нас, входи на підключення. Звукова плата, також звукова карта, аудіоплата, аудіокарта, звуковий контролер, аудіоконтролер. Це багато назва у звукової плати. Електротехнічний пристрій, що дозволяє працювати зі звуком на комп'ютері, виводити на акустичні системи та записувати в комп'ютер. І знову до звукових плат. У наш час звукові карти бувають вбудованими в материнську плату, інтегровані звукові карти, як окремі плати розширення, як зовнішні пристрої. В даному випадку зовнішні пристрої. Інтегровані плати вбудовуються в материнську плату комп'ютера, при цьому всі входи і виходи, кодеки, припаяні до материнської плати, обробку бере на себе центральний процесор. Плати розширення встановлюються у роз'єм шини P C I, як правило, вони відтворюють звук якісніше, ніж інтегровані, проте для професійної роботи їх можливості обмежені. Зовнішні звукові плати виникли з потребою надійного екранування сигналу від сторонніх перешкод. До того ж, професійні плати мають велику кількість роз'ємів, розрахованих на підключення професійних студійних пристроїв. Зовнішні плати підключають через інтерфейси U S B або Fi-Fi, причому останні більшої пропускної здатності інтерфейсу. Зовнішній інтерфейс. Більшість звукових карт мають роз'єми для вхідних input та вихідний output сигналів. Нерідко звукові карти оснащуються двома вхідними роз'ємами. Один з них Line-In, призначений для підключення пристроїв високого рівня сигналу, таких як, наприклад, магнітофон. Цифрова карта оцифровує цей сигнал і зберігає на жорсткому диску комп'ютера. Пізніше збережений сигнал можна обробляти. Інший вхідний роз'єм – мікрофон, призначений для підключення мікрофону або подібного пристрою низького рівня сигналу. Професійні звукові плати оснащуються кількома вхідними роз'ємами, що дозволяють здійснювати багатоканальний запис звуку. Крім того, звукові карти містять так званий ігровий порт. Початково призначений для підключення джойстиків, проте пізніше він знайшов своє призначення для підключення MIDI клавіатури, цифрових, цифровий вихід S P D I F та інші роз'єми. Ну і представлені на даній табличці кольори входів оцих роз'ємів і що вони означають. Рожевий мікрофон, блакитний line-in, ну, магнітофон, да. Світло-зелений аналоговий вихід для динаміки або навушників у системах об'ємного звуку, вихід для передніх динаміків. Чорний аналоговий вихід для тильних динаміків, так. І помаранчевий цифровий вихід S P D F, Іноді аналоговий вихід для центральних або низькочастотних динаміків. Так, сучасні звукові карти розрізняються за типом: внутрішні, зовнішні, за призначенням звичайні, геймерські, за інтерфейсом і кількістю каналів ще, крім того, поділяються. Інтерфейси можуть бути такими: P C I, P C I два один, два два, P C I Express, U S B, Fi-Fi, шість пінів. Кількість каналів зустрічається така: два, чотири, п'ять один, сім один. Будова і функціонування звукових плат. Типова звукова карта включає звукову мікросхему, що містить цифроаналоговий перетворювач, який конвертує записаний або згенерований цифровий звук в аналоговий формат. Вихідний сигнал подається на підсилювач, навушники або зовнішні пристрої, використовують стандартні роз'єми, звичайно T R S або R C A. Якщо кількість чи розміри роз'ємів завеликі для задньої панелі комп'ютера, вони можуть бути винесені окремо. Більш сучасні звукові карти містять декілька мікросхем для досягнення вищої якості або поліпшення виконання різних операцій одночасно. Наприклад, для запису музики в реальному часі важливо, щоб синтез звуку відбувався з мінімальною затримкою процесора. Відтворення звуку звичайно здійснюється за допомогою багатоканального цифроаналогового перетворювача ЦАП, що підтримують одночасне відтворення звукової звуків різної висоти і гучності, а також звукові ефекти в реальному часі. Багатоканальне відтворення звуку також використовується для синтезу звуку за допомогою цифрових банків, інструментів Wavetable, що займає невелику кількість постійної або флеш-пам'яті і містить звукові семпли MIDI інструментів. Інший шлях синтезу звуків полягає в використанні аудіокодеків. Цей шлях вимагає відповідно програмного забезпечення сумісності MIDI і та багатоканальної емуляції. Ну, ось у нас схемочка цієї звукової карти. В общем, синтезатори є. RAM, ROM, це у нас пам'яті, да? Оперативна і постійна. Цифроаналоговий перетворювач, вихідний мікшер, ще один перетворювач цифрового сигналу процесора А Ц П, вхідний мікшер, шини, E C I і P C I, ну і на виходи. Це входи у нас, да. Це у нас обмін сигналами. Так, звукова карта розпочинається із входів, що розташовані на металічній панелі, яка виходить на задню стінку системного блоку. До входів під'єднуються зовнішні аудіопристрої, мікрофон, магнітофон, електронні інструменти і інші. На рисунку наведено входи Line In і Mic In, лінійні і мікрофонні входи. Окремий вхід Mic In передбачений через низький рівень сигналу у мікрофоні, який необхідно підсилювати до нормального рівня нуль децибел перед тим, як передавати на перетворювач. Отже, на мікрофонних входах звукові карти завжди встановлюється попередній підсилювач, додатковий підсилювач до магнітофонного, да? Що підвищує рівень сигналу до нормального лінійного рівня. На деяких типах звукових плат встановлюються додаткові входи A U X in. Сигнал з цього входу подається безпосередньо на вихідний мікшер, а з мікшера на вихід. Цей вхід надає можливість спростити комутацію зовнішніх пристроїв та використовувати внутрішній мікшер звукової плати для змішування сигналів з зовнішніх та внутрішніх джерел. Наприклад, підключення автономного синтезатора до A U X in надає можливість виводити звукову інформацію на колонки. Вхід програвача компакт-дисків зазвичай розташований безпосередньо на звуковій платі. При наявності приводу C D-ROM його вихід можливо безпосередньо зв'язати з наведеним вище входом звукової карти. Таке з'єднання надає можливість прослуховувати аудіокомпакт-диски та оцифровувати звук безпосередньо з приводу. Додатково на задній панелі звукової карти зазвичай є п'ятнадцять пінових роз'ємів MIDI джойстик порта, які призначені для підключення будь-яких зовнішніх MIDI пристроїв, синтезатор, MIDI клавіатура тощо. Або джойстика, якщо карта використовується для ігор. На спеціалізованих звукових картах MIDI порт може мати не стандартний п'ятнадцятипіновий роз'єм, а будь-який інший. У таких випадках прикладається завжди спеціальний перехідник для підключення зовнішніх, значить, помилочка, підключення зовнішніх MIDI пристроїв до стандартного порту необхідна комплектація стандартним перехідником. Тобто треба ще перехідник мати, якщо щось будете друге підключати. Усі сигнали зовнішніх аудіопристроїв подаються на вхідний мікшер звукової плати на рисунку. Так. Вхідний мікшер працює як звичайні пульти з тією різницею, що управління відбувається програмно. В комплекті службових програм будь-якої звукової карти входить програма мікша. Вона є і в стандартних комплектах та поставки операційної системи Windows. Вхідний мікшер призначений для встановлення оптимального рівня запису через чутливість цифрової техніки до перевищення рівня нуль децибел та зменшення динамічного діапазону. Будь-який запис живого звуку починається з регулювання рівня сигналу з допомогою вхідного мікшера звукової карти. Якщо дуже громко, зменшує, якщо тихо, піднімає. Блок цифрового запису відтворення цифровий канал або тракт карти здійснюється перетворенням аналог цифра та цифра аналог у режимі програмної передачі або по D M A. Блок складається із вузла, що безпосередньо здійснює аналого-цифрові перетворення А Ц П і цифра-аналоговий, кодер, декодер, кодер та вузла керування. А Ц П і ЦАП, тобто це з аналога на цифру, а це з цифри на аналог. Або, або інтегрується В склад однієї мікросхеми карти, або застосовується окрема мікросхема I D вісімнадцять сорок вісім, C S сорок два тридцять один, C T сімнадцять нуль три, ну тощо будь-яких багато. Від якості застосування А Ц П ЦАП у багатьох випадках залежить якість оцифрування та відтворення звуку, але не менше вона залежить від вхідних та вихідних підсилювачів. А Ц П через певні терміни часу вимірює амплітуду аналогового сигналу, що поступає від мікрофона або магнітофону, та кодує співвідношення коливань послідовністю бітів. Після аналогово-цифрового перетворювача дані подаються до сигнального процесору D S P, Digital Signal Processor. D S P керує обміном даними з іншими пристроями комп'ютера через шину E C I, P C I, P C I Express. Якщо центральний процесор виконує програму запису звуку, то цифрові дані подаються або на жорсткий диск, або в оперативну пам'ять комп'ютера. Це залежить від програми, що виконується. Отже, формується звуковий сигнал. Звукове устаткування прогресує дуже швидко. Сьогодні звукова карта з підтримкою двадцятичотирибітного звуку із частотою дискретизації сто сімдесят два кілогерци є достатньо поширеною. Крім того, вже з'явилися материнські плати з вбудованим звуковим ядром, що підтримує звук четвертого покоління. Якщо говорити про сучасні повнодуплексні звукові карти з підтримкою звуку класу двадцять чотири на сто дев'яносто два, то нам потрібний інтерфейс гарантованої потокової передачі даних, тобто I E E E тринадцять дев'яносто чотири або P C I, P C I, що виключає гальмування шини даних. Звукова підсистема П К, конструкція та принцип дії звукової карти, вбудований звук. Розберемо це в нас. Так, вбудований звук. Структура карти. Основні функції, що виконуються. I B M P C спочатку проектувався не як мультимедійна машина, а інструмент для вирішення серйозних науково-ділових завдань. Звукова карта на ньому не була передбачена, навіть не заплановувала. Єдиний звук, який видав комп'ютер, був звук вбудованого динаміка, що повідомляв про несправності. Пристрій для обробки звуку називають звуковою картою або звуковою платою, іноді звуковим адаптером, з'явилося значно пізніше. Звукова плата встановлюється на материнській платі комп'ютера у вигляді карти розширення або може бути вбудована в чіпсет, що рідше. Комп'ютери є цифровими та працюють дискретними величинами, так, щоб з, аналог, з аналогом величини, тобто вводити в комп'ютер аналоговий звуковий сигнал і виводити з комп'ютера аналоговий звуковий сигнал та звукові колонки, звукова карта здійснює перетворення аналог в цифру і цифру в аналог, тобто двійковий в десятковий і навпаки ще. Що основна функція звукової карти, це основна. Щоб зрозуміти принцип роботи звукової карти, розглянемо таку схему. Роз'єм для підключення MIDI устройства, синтезатор, MIDI, вход, так, мікрофон, лінійний, ну це три входи може бути. Входной мікшер, який контролює рівень сигнала і тоді, відповідно, Підсилювачі ні. А Ц П, аналог цифровий перетворювач, тут ЦАП, синтезатор і цифроаналог перетворювач. Виходной мікшер, вихід, лінійний виход, виход на звукові колонки. Тут ЦАП у нас процесор, значить, аналогово-цифровий, із звука в цифру, тут із цифри в звук, да, і ще на P C. Разъём материнської плати комп'ютера. Да. Структура, структурна схема звукової карти у нас оце така. Звуковий сигнал з мікрофона або плеєра подається на один із входів звукової карти, це аналоговий сигнал. Він надходить на вхідний мікшер, який служить для змішування сигналів, якщо надходять, які, які надходять до вхід е, кілька, з кількох, з кількох джерел. Да? Потім сигнали з вхідного мікшера надходять на аналоговий цифровий перетворювач, за допомогою якого відбувається оцифрування аналогового сигналу, тобто перетворення на дискретний двійковий сигнал. Так, і ось показано, дивіться. Це у нас сигнал аналоговий, да, десятковий, а це у нас двійковий, оцифрований. Да. І тоді у нас вже йде рівень сигнала. Це в нас виход уже, да, перетвориться назад цифрове, цифрове значення. Так, маємо перетворення аналог сигналу в цифрову форму. А Ц П, що входить е, на звук з аналогової форми у вигляді безперервного мінливого електронного сигналу, піддається в ньому дискретизації і квантуванню. Дискретизація розбиває безперервний сигнал на послідовність миттєвих значень відліків, оці такі штришки, да, наступних з більш високою частотою не менше, ніж подвоєна верхня межа частотного діапазону, а квадратування кодує рівень кожного відліку цілим числом в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, восьмирозрядне оцифрування або триста шістдесят п'ять на шість. Потім цифрові дані надходять до серця звукової плати процесора D S P. Так. Цей процесор управляє обміном даними з комп'ютером через шину P C I материнської плати. Коли центральний процесор комп'ютера виконує програму запису звуку, цифрові дані надходять через шину P C I або прямо на жорсткий диск, або оперативну пам'ять комп'ютера. Надавши цим даним ім'я, ми отримуємо звуковий файл. При відтворенні цього звукового файлу дані жорсткого диска через шину P C I надходять сигнальним процесом звукової плати, який направляє їх на цифру аналог перетворювач, тобто назад перетворює, да, з цифри на аналог. Цифра аналог перетворювач перетворює двійковий сигнал на аналоговий. Електричний сигнал, що в результаті перетворення надходить на вихідний мікшер. Цей мікшер ідентичний вхідному і управляється у допомогою тієї ж програми. Сигнали з вихідного мікшера надходять на лінійний вихідний звукової карти та вихід на звукові колонки, підключивши до якого колонки або навушники ми чуємо звук. На будь-якій універсальній мультимедійній звуковій карті є вбудований синтезатор пристрій, який синтезує звуки заданої частоти і тембрів. Він використовується також для керування роботою електромузичних інструментів на основі стандарту MIDI, наприклад, синтезатор. Синтезатор може бути виконаний як на основі F M-синтезу, так і на основі таблиці хвиль. При F M-синтезі можливо одночасне звучання до двадцяти інструментів, використання таблиці хвиль до п'ятсот дванадцять і більше. Дуже часто плутають кількість інструментів, що одночасно звучать, і розрядність звукової карти. Цифра тридцять два або шістдесят чотири, наприклад, означає максимальну кількість інструментів, що одночасно звучить. MIDI – стандарт для цифрового інтерфейсу музики інструментів. Так, це стандартний протокол обладнання та програмного забезпечення для можливості з'єднання обміну інформацією музичних інструментів один з одним. Події, що посилаються крізь шину MIDI, можуть також зберігатися в MIDI, можливо, в файлах для подальшого редагування програмування. Щоб використовувати синтезатор звукової карти як музичний інструмент, до MIDI порту підключають MIDI клавіатуру або автономний синтезатор, який може служити як клавіатура. Таким чином, основні функції звукової карти, що використовують, полягають в тому: перетворювати звукові сигнали аналоги, що надходять до мікрофона, від з мікрофона, магнітофона та інших зовнішніх аудіопристроїв на цифрову форму, що необхідна для подальшої обробки в комп'ютері. Перетворити цифровий сигнал, сформований комп'ютер аналогового сигналу, придатний для відтворення в акустичний сигнал. Тобто цифра аналог, аналог сигнал, навпаки. Да? Піддати сигнал обробці, виділяючи чи придушувати у сигналі ті чи інші частоти, створювати ефекти гучного приміщення, багаторазового відлуння, реверберація, розмноження джерел звуку, хорус та інше. Синтезувати музичні звуки, характерні для, для традиційних музичних інструментів та звуки інструментів, яким у природі аналогів немає. Синтезувати людський голос, взагалі довільно задавати звуки, потяги, постріл тощо. Забезпечувати двоканальний стереорежим регулювання рівня гучності по кожному з каналів окремо, забезпечити мікшерування, змішування сигналів від кількох джерел, забезпечити можливість підключення інших звукових карток, музичних синтезаторів, мікшерів за допомогою спеціального стандартного з'єднання інтерфейсу. Це так у нас звукова карта робить. Так, основні технічні характеристики звукової карти. Амплітудна частотна характеристика, залежність амплітуди коливання на виході звукової карти, вихід на звукові колонки. Від частоти аналогового вхідного сигналу при постійній по амплітуді вхідний сигнал. Амплітудно-частотна характеристика показує, як передаються окремі частотні складові аналогового сигналу через звукову карту, плату і дозволяє оцінити спотворення його спектра. Так, ідеальна звукова плата повинна однаково передавати всі частоти від двадцяти герц до двадцяти герц. Графічно це зображено у вигляді наведеного нижче графіка. Оце у нас двадцять, да, тут двадцять тисяч. І полоса пропускання, оце значить, отношення і відношення амплітуд. Так. А чихи ідеальна звукова карта. Да? У процесі проходження через звукову плату після низки перетворень в А Ц П і ЦАП у різних частотних складових змінюється їхня амплітуда, характер їх зміни для реальної звукової плати можна представити наступним графіком. Тобто трошки змінена. Да? Приклад А Ч Х реальної звукової карти амплітудно-частотної характеристики. З графіка видно, що амплітуда сигналу частоти два кілогерци при проходженні через звукову карту стала вдвічі менше, ніж амплітуда сигналу частоти шість кілогерц. В результаті складний сигнал, такий як людський голос, буде спотворюватися, такі спотворення називаються лінійними.
При спотворенні А Ч Х змінюється співвідношення рівнів сигналів різних частот, відповідно тембр інструментів або звуків стає іншим. Окремі інструменти та звуки будуть звучати голосніше, ніж інші, які фрагменти фото-, фонограми стануть непомітними якісь. Найбільш помітними будуть спотворення, які знаходяться в діапазоні від тисячі до чотирьох тисяч п'ятисот герц. У цій е, галузі зосереджено, ну, в цій полосі зосереджена найбільша частина звукової інформації, до того ж у цій частині на слух найбільше сприятливий, да, краще сприймає. Да. Найменш помітні перепади А Ч Х в області нижче ста герц і від десяти тисяч герц. Найнеприємніший момент є різкі підйоми А Ч Х в районі двох-трьох кілогерц, які роблять звук неприємно різким, і в районі семи кілогерц, через які звучання набирає металевого забарвлення. Металевий звук людське вухо не дуже любить. Да. Відношення сигнал шуму. Є відношення значень у децибелах. Неспотворено максимального сигналу на виході звукової плати до рівня шуму електроніки, що виникають на власних електричних схемах плати. Так як людина сприймає шум на різних частотах по-різному, було зроблено стандарт, який враховує дратівливий рівень шуму. Чим це співвідношення вище, тим звукова система якісніша. Зниження цього параметра до сімдесяти п'яти децибел є неприпустимим. Тобто більше сімдесяти п'яти на, на вухо сильно впливає. Сумарні нелінійні спотворення відображають вплив спотворень, що вносяться окремими каналами посилення звуку та шумів, що генерують платою. Він вимірюється у відсотках рівня неспотвореного вихідного сигналу. Пристрій з рівнем нелінійних спотворень понад нуль цілих одна десята процента не може вважатися якісним. Нелінійні спотворення більше виявляються як спотворення якості відтворюваного звуку хрипи. Динамічний діапазон. Виражена в децибелах різниця між максимальним та мінімальним сигналом, яку плата може пропустити в ідеальній цифровій аудіосистемі, динамічний діапазон має бути близько дев'яноста восьми децибел. Вбудовані звукові карти. Так, це вони в системку вбудовані. З технічного погляду є два способи інтегрувати аудіо на материнській платі. Найпоширеніший спосіб використання для обробки звуку є центральний процесор системи. Ця методика називається H S P – Host Signal Processing. При цьому південний міст набору мікросхем забезпечує необхідний зв'язок із зовнішнім інтерфейсом. Другий шлях в даний час використовується на обмеженій кількості дорогих високопродуктивних плат, полягає у використанні спеціалізованого контролера для управління та обробки звуку і таким чином звільняє С П У від цих завдань. Однак обидва варіанти, і південний міст, і окремий контролер, не здатні працювати з аналоговим звуком, а лише з цифровим. Тому потрібний зовнішній чіп, а саме кодер-декодер, який виконує роль інтерфейсу між чіпом та аналоговими портами, так, тобто зв'язку. Да. Цей зовнішній чіп називається апаратним кодеком. У дискретних звукових картах, що підключають до материнської плати аудіодекодер, виконує таку ж роль, що й інтегрований, але після оцифровки передає звукове не, не так На центральний процесор, але в спеціальний чіп управління та обробки звуку, тож розміщення звуку, теж розміщений на звуковій платі. Існує також поняття програмного кодека, аудіокодека на програмному рівні є спеціалізованим комп'ютерним програмним кодеком, який стискає, виробляє компресію або розтискає, виробляє декомпресію, розширяє, звужує, да, цифрові звукові дані відповідно до файлового звукового формату або потокового звукового формату. Завдання аудіокодека як процесор полягає в наданні аудіосигналу із заданою якістю, точністю та мінімально можливим розміром, щоб не розширено. Да? Завдяки стиску зменшується обсяг простору, необхідний для зберігання аудіоданих, а також можливо знизити смугу пропускання каналу, яким передаються аудіодані, наприклад, кодеки M P, M P E G і O G G. На малюнку сорок сім показано схему, що ілюструє зв'язки між південним мостом, кодеком декодером і звуковими входами, присутні в материнській платі. Тобто на південній стоїть цей кодек. Да? Ось це у нас кодек, южний мост, да, цифрові порти. І ось у нас виходи, да, теж входи, виходи. Це наш кодек. Схема взаємної з кодеком, декодеком. Взаємодії, да? I C дев'яносто сім. Давайте ми його так кинемо сюди, а отут у нас зробимо сброс. I C дев'яносто сім, скорочено англійська аудіокодек. Це стандарт для аудіокодеків з розробленим підрозділом Intel Architecture Labs компанії Intel дев'яносто сьомого. Цей стандарт використовується в основному в системах, платах, модемах, звукових картах та корпусах аудіорішення попередньої панелі. A E S підтримує частоту дискретизації дев'яносто шість кілогерц при використанні двадцятирозрядного стереодозвілу. Да? І сорок вісім кілогерц при використанні двадцятирозрядного стерео та багатоканального запису на відтворення. A E S дев'яносто сім складається з вбудованого південний міст чіпсету хост-контролера і розташовано на платі аудіокодека. Хост-контролер, він же цифровий контролер D C, відповідає за обмін цифрових даних між системною шиною та аналоговим кодеком. Аналоговий кодек – невеликий чіп, який здійснює аналогове цифрове та цифроаналогове перетворення в режимі програмної передачі або D M A. Складається з вузла, що безпосередньо виконує перетворення А Ц П і Ц П А. Від якості А Ц П і Ц П А, що застосовується, багато в чому залежить якість оцифрування та декодування цифрового звуку. H D аудіо, да? Так, є еволюційним продовженням специфікату A E S дев'яносто сім, запропонований компанією Intel в дві тисячі четвертому році, що забезпечує відтворення більшої кількості каналів з вищою якістю звуку, ніж при використанні інтегрованих аудіокодеків A E S. Да? Апаратні засоби, засновані на H D аудіо, підтримують двадцять чотири розрядну якість звучання, сто дев'яносто два кілогерци в режимі та дев'яносто шість кілогерц у багатоканальному режимі до восьми каналів.
Форм-фактор кодеків та передачі інформації між елементами залишився тим самим. Змінилася лише якість мікросхем та підхід до обробки звуку. Так, ну і приклад кодеків Realtek, A L S, Analog, D S I V і так далі. Ось вони такі. Давайте ми їх збільшимо. А вони отак у нас, отак вони у нас виглядають. Все, дякую за увагу.